Вітаю вас на моєму каналі, з вами Sasha Matveev. Сьогодні хочу поговорити про Німеччину, про біженців в Німеччині і про те, що зараз в уряді Німеччини говорять про те, що потрібно обмежити біженцям поїздки додому, бо в іншому випадку їхній статус може змінитися. Дуже вас хочу попросити і нагадати, що ми проводимо збір на автомобіль для Збройних сил України сімдесят дев'ята окрема десантно-штурмова бригада. В описі під відео є посилання на Монобанку, також на ПРИВАТ. Будь ласка, приєднуйтесь, доєднуйтесь, донатьте. Якщо ж у вас немає можливості задонатити, то, звичайно, це вподобайка, репост та підписка на канал. Це буде стимулювати YouTube, Facebook і інші соціальні мережі просувати це відео. Більше людей про це дізнається та зможе задонатити. Донатьте, підтримуйте, і ми разом зможемо це зробити. Також для всіх, от всіх, всіх, хто зараз є в Польщі, двадцять п'ятого серпня в Варшаві відбудеться фестиваль борщу, де ви зможете дуже класно відпочити, спробувати класної української кухні, послухати української популярної музики, а також допомогти на збір коштів для Збройних сил України на тактичну медицину. Запрошена зірка на фестиваль Альона Альона. Тому я дуже вас всіх прошу підтримати, прийдіть, вхід вільний. В описі під відео ви знайдете посилання на цю інформацію, почитайте і двадцять п'ятого серпня всіх запрошую прийти. Уповноважений уряду Ф Р Н з питань міграції Йохін Штамп застеріг біженців, які живуть у Німеччині, про поїздки на батьківщину, оскільки це може змінити їх правовий статус. Німеччина повинна залишатися відкритою для світу, але не бути дурною. За його словами, німецька влада має подбати про те, аби люди, які звернулися по захист до Німеччини, а потім поїхали у відпустку до своєї країни, негайно втрачали свій статус. Сенатор Гамбурга з внутрішніх справ Енді Гротте також сказав, що біженці, які повертаються до країн, де вони, за їхніми словами, зазнали переслідувань, також ставлять під сумнів їхній теперішній статус. Одразу скажу, що ця інформація не стосується тимчасово переміщених громадян, тобто українців, тому що в Європі також на українців говорять біженці. Поки що це стосується біженців там з Афганістану, Сирії та інших країн, які приїхали до Німеччини і отримали статус біженця. Також в Польщі, пам'ятаєте, пригадуєте, перед тим, як був прийнятий, перед тим, як була прийнята остання устава, теж були розмови про те, що якщо українець виїжджає з Польщі на будь-який термін, щоб його теж позбавляти статуса Укр. Ну, все ж таки залишили норму, залишили норму тридцяти днів, що людина з Польщі може виїхати на тридцять днів і повернутися без втрати статусу.
Тобто такі розмови були, такі розмови є зараз, і такі розмови також будуть. Якщо би, наприклад, Німеччина прийняла ось таку поправку в себе в законі щодо біженців, я думаю, що і добралися би і до тимчасового захисту. Неодноразово українці стикалися на польському кордоні з прикордонниками стражі гранічної, які десь там собі під ніс бормотали, що вони їздять туди-сюди, що не сидять на місці. Таке неодноразово було. І досить часто буває, що страж гранічна там зі злості, чи з поганого настрою, чи ще щось, коли їм говорять, що ви їдете по статусу Укр, а вони вам штампують і ставлять по безвізу. Таке теж трапляється. Так, і так люди, багато людей думають, тому що є люди, які їздять додому по необхідності. Будинок, за, будинок залишився на території України, сім'я, родина, ну, якась ситуація, яка змушує. А є люди, які їздять просто так, ну, бо вони хочуть два дні бути, наприклад, в Польщі, два дні в Україні, або там п'ять днів в Німеччині, а потім на тиждень поїхати в Україну. Просто так, ну, бо хочеться погуляти. Таке теж трапляється. Я не кажу, що це всі роблять. Багато хто виїхав в Польщу, в Німеччину і інші країни, бо втратив будинок, втратив квартиру на території України. Втратив все, що тримало на території України, ну і не їздять туди-сюди. А є, що і тут непогано собі знайшли місце там в Польщі, Німеччині, і в Україні лишилося непогане місце, куди треба приїжджати, куди хочеться приїжджати. А це, ну, багатьох людей денервує насправді. Та обмежувати людей, я теж проти того, щоб людей обмежувати, але і нагліти теж в цьому питанні не хочеться. У багатьох країнах Європейського Союзу цю тему піднімають. Але переважно це якісь опозиційні партії, опозиційні політики, право-ліво направлені, ліво-право переправлені, ну якось так. Чи може воно стати дійсністю? Ну може, тому що це є масове явище, тому що багато є іноземців на території Європи, багато біженців є і багато є українців з тимчасовим захистом. В Німеччині більше мільйона, в Польщі мільйон. Є випадки, коли людям дійсно потрібно поїхати, виїхати з Польщі чи Німеччини, повернутися в Україну, тому що є нагальні справи. Але це не може бути щоденно, це не може бути кожних два чи три дні. Чи там раз в тиждень поїхати до Львова, посидіти в якому, в якійсь кафешці, попити каву і потім поїхати в Варшаву, чи там поїхати до Берліна. В такому випадку людині не потрібен цей статус. Я не кажу, що не можна їздити так, але тоді вже не користуватися тимчасовим захистом, а їхати по безвізу, чи робити собі візу, чи подаватися на карту, чи на будь-який інший документ, який дозволяє тобі таким чином їздити. Ви, до речі, що про це думаєте, обов'язково напишіть в коментарях, буде цікаво почитати. З вами, як завжди, Sasha Matveev. Слава Україні і дякую всім нашим друзям та партнерам за підтримку та допомогу.